Вітаю, друзі! Сьогоднішній ефір розпочну з коментаря глядача, а може глядачки, по ніку дуже важко зрозуміти, хто це. Повністю коментар озвучувати не буду, зачитаю лише тільки фрагмент. А перед цим прошу всіх підписатися та поставити вподобайку. І так, цитую. Хочу спитати всіх небайдужих українців, а як нам тоді взагалі бути? Бо з одного боку пан Ільченко правильно каже про те, що не варто шукати миру з Росією ціною здачі своїх територій, бо тоді нас у майбутньому очікує нове велике вторгнення. Але ж з іншого боку потрібно розуміти, що ми не виграємо війну з цією владою, а тому продовжувати її у нинішньому форматі – це самогубство для України і українців, тому що в такому разі всі небайдужі українці загинуть на війні, а державні чиновники повністю розкрадуть всю Україну. Що ж робити? Цитата закінчується. Відповідаю, це правда. В Україні відсутня сама можливість реалізувати державним структурам політику як внутрішню, так і зовнішню. Це призвело практично до обнуління державності. Всі розвинуті країни використовують державні інституції для досягнення стратегічних цілей. Так працює формула успіху. У нас же державні структури використовуються лише тільки для збагачення чиновників та політиків. Треба зазначити, що в останні часи ми отримали багато можливостей для того, щоб зробити країну заможною та суб'єктною. Але ж скористатися ними не змогли. І все тому, що еліти в лапках та різнокольорові політичні угрупування, які представлені у фракціях парламенту, у кабінетах уряду, з тріском провалили реформування державних інституцій. Ми з вами живемо в країні без цілей, бо їх нема кому ставити. Державні інституції дезорієнтовані і дезорганізовані, а стратегія розвитку країни взагалі відсутня. Вище керівництво веде країну, не маючи жодного уявлення про кінцеву зупинку. Саме так і виглядає хаос.
Друзі, ми з вами живемо в епіцентрі хаосу. Безумовно, цим цинічно користуються як і наші вороги, так і наші партнери. Саме з цієї причини у нас не вистачає озброєнь. Бо гравці на глобальному рівні за рахунок українського питання вирішують свої питання, які стосуються їх державних інтересів. Додайте до цього ще й факт того, що наша економіка лежить на спині і ніхто з влади навіть і не намагається її підняти. Шлях до такого стану був довгим. Кримінальні клани через своїх представників у парламенті ретельно переписали все законодавство України. І в першу чергу виборче законодавство та норми Конституції України, які стосуються виборів. Після чого жодна порядна людина не може потрапити ані до парламенту, ані у місцеві ради. Політичний процес в Україні вже давно перетворився на політичний базар, де все продається і все купується. Повільно, десь за п'ятнадцять років виборча система перетворилась з умовно демократичної процедури на інструмент відвертого поневолення нації. Клани відносяться до народу України як до своєї худоби, забороняючи, причому строго забороняючи приймати цій худобі участь в управлінні державою. Вони запропонували нам гібридну систему виборів, в якій контроль висування кандидата у нардепи залишається за власником партії. Це відверте знущання паразитарного класу над українцями. В реальності ми маємо пропорціональну виборчу систему з закритими списками. А ті мажоритарники, яких нам подають наче самостійними кандидатами, які виходять на одномандатний округ, насправді не є самостійними. Бо висунутися на одномандатний округ можна лише представляючи партію, якій дозволили брати участь у виборах. А оскільки ці партії на сто відсотків контролюються кланами, то зрозуміло, що так званими мажоритарниками, знову в лапках, можуть бути тільки васали цих кланів. Отже, якщо у порядній людині колись і з'являться гроші на свою агітацію, то вона банально не зможе їх витратити. Бо порядну людину жодна політична сила, яка належить до кримінальних кланів, не візьме в свої списки і не дозволить вийти на одномандатний округ. Можете повірити мені на слово. В дев'ятнадцятому році я намагався це зробити.
Я не просто так зараз говорю про вибори. Вибори не за горами. Цього вимагають західні партнери. Та й українці вже бачать, що зелена влада – це просто катастрофа для України. Та й взагалі не тільки зелена, а всі оці помаранчеві, білі, сині, червоні, сивочолі, всі вони є велика небезпека України, тому що вони всі обслуговують кримінальні клани, які підпорядковані олігархату. Виборча гонка вже розпочалась. На політичному полі з'являються нові гравці, яких ми досі не бачили. Ну, наприклад, така політична партія, як «Гарант», яка вже висунула від себе кандидата у президенти Валерія Токаря. Я не знаю, що це за людина, я б хотів би взяти у нього інтерв'ю, навіть вже списався по Фейсбуку, але ж він мені запропонував взяти у нього інтерв'ю в його офісі. Я не погодився на це, вважаю, що такий підхід він неправильний, бо ефір у такому випадку буде записаний під прапорами цієї політичної сили. І я буду виглядати як пропагандист цієї сили. Тому я йому запропонував записати ефір в форматі нашої рубрики «Who is Who» і відверто поговорити на гострі теми в онлайн режимі. Але ж досі відповіді я не отримав. Ну що ж, почекаємо. Це я вам привів приклад того, що насправді виборча кампанія вже давно розпочалася. Тепер повертаємось до нашої головної теми. Я входжу до ініціативної групи «сім кроків до перемоги». Каталізатором цих кроків виступає Святослав Дубина, офіцер Зе Се У, який сьогодні воює, але ж він і до вторгнення, і зараз займає дуже активну громадянську позицію. До групи входять достатньо відомі на громадсько-політичному майданчику люди. Більшість з них була у мене в гостях на каналі, і ви мали можливість їх бачити. До речі, зі Святославом ми вчора домовились записати ефір і поговорити про його ініціативу. Я залишу посилання під відео на петицію «сім кроків до перемоги», а ви обов'язково з нею ознайомтесь і дайте її підписати своїм друзям та родичам. Це дуже важливо, бо йдеться про наше виживання.
Так от, сьомим кроком в цій ініціативі є зміна виборчого законодавства. Ветеранське об'єднання «Солдатські комітети», які я представляю разом зі спілкою виборців, підготували зміни не тільки для закону, а й для деяких норм Конституції України. І ми розуміємо, що так, дійсно, виборче законодавство потрібно змінювати, і це не обговорюється. Причому змінювати за редакцією суспільства, бо інакше воно ніяк не зможе контролювати владу, якщо ці зміни знову напише Арахамія чи Тимошенко з Порошенка. Але ж ми з вами дорослі люди і точно знаємо, що правляча верхівка, яка керується олігархами, по добрій волі ніколи цього не зробить. І тут ми стоїмо перед дилемою. З одного боку, запустити процес реформування системи державного управління можна тільки володіючи владними повноваженнями, тобто треба в руках тримати реальну владу. А з іншого, потрапити у владу неможливо, бо шлях туди перекритий відповідними законами, які прийняли паразити, що сидять у парламенті. Додайте ще до цього відсутність часу на проштовхування ідеї зміни виборчого законодавства цією владою, оскільки вибори, як я говорив вище, вже не за горами. Дехто зараз скаже, що потрібно виходити на Майдан. Я не виключаю такої можливості, бо в Україні може статися все. Люди доведені до відчаю, вже кидають гранати під ноги політикам і посадовцям. Але ж, на мою думку, от такі речі будуть схожі на локальні, неорганізовані стихійні повстання. Я активно приймав участь у двох майданах – дві тисячі четвертому і дві тисячі чотирнадцятому. В чотирнадцятому так активно приймав, що аж отримав поранення на Інститутській, коли там була бійня з Беркутньою. Так от я впевнений, що майдани і перший, і другий не вирішили жодної проблеми для українців. Ми як ходили з ярмом на шиї, так і залишилися з цим ярмом. І це гірка правда, бо майдани проводяться на гроші олігархів, тому сцена буде завжди за ними. І у владу вони прийдуть, а не ми ті, які стоїмо на барикадах. Кримінал у нас таким чином постійно переграє, використовуючи нашу наївність. Додайте до цього ще й війну, яка розв'язала руки карній машині. І тепер будь-яка активність буде миттєво пресікатися, причому пресікатися жорстко. Невже ви думаєте, що при таких умовах можливий масовий вихід людей на вулицю? Я, наприклад, реаліст, і я в це не вірю.
Отже, розклад такий. Силовий спосіб неефективний, а виборче законодавство вони змінювати не будуть. Здавалося б, що це все катастрофа, виходу нема. Але ж, друзі, хочу вас заспокоїти. Ситуація не настільки трагічна. Тому підходжу до головного питання, яке озвучив глядач. Що робити? Відповідь очевидна. Йти на вибори і перемагати. Попри те, що доведеться грати по їх правилах, за нормами їх антинародних законів. І як же це зробити? Перше, треба створювати народну політичну силу, яка складалася з патріотів, фахівців, людей мудрих, з великим досвідом та системою поглядів, в яких є місце для всіх українців. І штовхати цю політичну силу у парламент, всіляко допомагаючи їй і підтримуючи її. По-друге, пропетляти вже не вдасться. Наступні вибори – це останній шанс як для нас, так і для України. Програємо – не буде ні першого, ні другого. Тому всі як один мають йти до дільниць і голосувати. Це обов'язок громадянина. Це поле бою, на якому ми мусимо перемагати. Але ж, як зрозуміти, за кого віддавати голос? За яку партію чи мажоритарника? Зараз я вам швиденько підкажу, яким чином зорієнтуватися і зробити правильний вибір, бо це дійсно важливо. Мною розроблено п'ять критеріїв, по яким можна визначити, за якого претендента на владу треба голосувати, а за якого потрібно забути раз і назавжди. Цих критеріїв п'ять. Я їх зараз озвучу. Більш того, я їх виставлю в описі під відео, для того, щоб вам зручно було їх скопіювати і передати своїм друзям. Вони теж мають про це знати. Ось вони. Критерії відбору кандидатів у президенти та Верховну Раду України. Це фактично критерії, які нас врятують. Перший критерій – освіченість. Кандидати мають мати не тільки профільну освіту, а ще й володіти різнобічними знаннями, бути культурними людьми, з почуттям міри, Другий критерій – позитивна історія життя. Кандидати повинні продемонструвати суспільству історію соціально корисної, публічної своєї діяльності, підтвердженою участю в акціях, публікаціями, заявами і так далі. Ну і звісно, що конкретно зробив конкретний кандидат заради перемоги. Третій критерій – патріотизм. Це означає реальну готовність і спроможність кандидата битися за Україну і відстоювати її інтереси. Те, чого зараз не робить жодний політик. Те, що не робив за всі тридцять років жодний президент. Патріотизм – це щира любов до українців. Патріотизм має бути підтвердженими конкретними фактами життя, участю в бойових діях, волонтерстві чи у відстоюванні прав та свобод людей у тилу. Четверте. Щирість. Ви маєте бачити в очах кандидатів щирість. Всі їх програми, які вони будуть вам озвучувати, мають бути корисними особисто для вас. І ви це повинні відчути десь там на енергетичному рівні. Тобто повірити у щирість намірів кандидата. П'ятий і останній критерій – глибинне знання предмету. На мій погляд, це один з головних критеріїв. Претенденти на владу мають розуміти значення інституту президентства та гілок влади у сучасних дуже важких умовах для України. Кожен з них має дати чітку відповідь, для чого він йде в владу, нащо вона йому. Вони мають мати не тільки досвід роботи в реальному секторі економіки, а й бути носіями конкретних стратегій, програм, реформ, починаючи з концептуального бачення розвитку країни і закінчуючи галузевими реформами. Ну і звісно ж розуміти речі, про які говорять, вміти будь-яке питання самостійно, без допомоги помічників, показати у розгорнутому вигляді. Наміри кандидатів мають бути зрозумілими для кожного виборця. Оце і є ті п'ять критеріїв, які нам допоможуть завести у владу порядних, розумних, патріотичних українців. Тих, хто знають, можуть і вміють. Ті, хто розпочнуть реформування всієї державної системи управління, починаючи цей шлях зі зміни політичної системи, яка у тому вигляді, в якому існує вона зараз, є удавкою на нашій шиї, бо служить злочинцям. Підводимо підсумок. Далі так жити неможливо.
Це потрібно змінювати. Не треба жити в ілюзії. Ми нікому з вами не потрібні. З кожним днем це стає все більш очевидним. Вибори – це наш останній шанс врятувати себе і Україну. Ми мусимо їм скористатися. Доведеться грати по їх правилам. Тому життєво необхідно всім взяти участь у політичному процесі, допомагати тим кандидатам і тим партіям, яким ви довіряєте, штовхати у депутати і президенти гідних, створювати у парламенті народну монобільшість. І останнє. Використовуючи п'ять критеріїв відбору претендентів на владу, не допустити появу у парламенті злочинців, зрадників і політичних заробітчан. Отже, я відповів на питання, що робити? Думаю, так. Пам'ятай, фронт там, де ти. Якщо ти не займаєшся політикою, то політика буде займатися тобою. Власне кажучи, що зараз і відбувається. Тепер, шановні, справа за вами. Чекаю на вашу реакцію. Хто готовий приймати участь у політичному процесі, змінюючи хід історії України, напишіть мені про це в лічку у Фейсбук. Я з вами поближче познайомлюсь, і ви отримуєте вже перше завдання. Вже на часі. Я закінчую. Коментуйте, пропонуйте, критикуйте, але ж не забувайте поширити це відео. Друзі, я вас поважаю, йде війна, допомагайте один одному, бережіть себе. До нових зустрічей.